Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Вікторія. Сьогодні в нас 18 січня. Хочу вам показати свої еоніуми, як вони ростуть зимою. І покажу, як я їх поливаю зимою. А ще в кінці покажу вам свої новиночки еоніумів. Зараз виставлю камеру і буду показувати кожен. Так, почну із еоніума Києві. Дивіться, який він зараз у мене. Ну, підріс, звісно, що підріс. Ось, дивіться, почав давати бокові, ось, бачите, приростики, діточок таких маленьких. Ну, колір свій поміняв. Восени він був гарненький такий, жовто-рожево-оранжевий такий гарний був. Мені подобається ківі. Ну, я його, бачите, вирощую як деревце. Отакі ось у мене кущики. Він розділився, це один у мене розділився на дві частинки. Ось, бачите, ну, горщик такий здоровенький, гарно росте, і мені він подобається. Ну, світло погане тут, а такі зубчасті, бачите, по бокам у нього зубчасті такі края. Ну, трішечки рожеві, воно, бачите, трішки. Ну, получився в мене однобокий. Стоїть отак ось і світло в цю сторону. І тянеться, ну, тянеться трішечки. Не можу я всім дати світла так, як потрібно. Ну, я думаю, вийдемо на вулицю і вони будуть краще рости і все. Бачите, видно, що тянеться. Його навіть хоч і форміруй, він все одно буде в одну сторону, тому що тут отак він стоїть біля стінки, а це ось впадає якраз лампа стоїть в цю сторону. Отак він. Так, ну ладно, давайте покажу наступний. Наступний в мене це декором. Ну, теж такий гарний, він, знаєте, вроді такий простий, обичний, але ж він осінню був з такою, знаєте, як такий якийсь розово-біж такий був, знаєте, листя були такі гарненькі. Ну, зараз, звісно, вони, якби подивляться, вроді би, як всі похожі один на одного. Але ж еоніуми показують свою красоту, як Температура міняється. От, наприклад, літом одна, а осінню почало трішки холодати, да? І вони потім починають міняти свою температуру. Він теж в мене однобокий, бачите, з одної сторони плоский виходить, а тут ось отак. Ну, тому що отак вони стоять біля стінки. Так, наступний в мене еоніум. Ось зараз я ці віддвину і покажу вам. Дивіться, в мене був великий еоніум, це Кастело Пауле. Да. Він був в мене великий один кущ. Такий, знаєте, величенький. Цей кущик менший, я його собі залишила, а великий поділила на череночки. У мене багато череночків є, ну, я вже й продала частину з них. І один череночок починає зацвітати. Ну, друзі, як зацвіте, я вам потім покажу. Він не зацвітає, а тільки почав викидати свої бутончики. Я вам покажу. Да, цьому в мене вже 3 роки, і кажуть, на третій рік вони починають зацвітати. Але ж вони як зацвітають, то свої розетки вони, ну, розетка пропадає. Ну, так ось така розеточка пропадає. Дивіться, що я цьому зробила. Погано видно. Зараз я настрою камеру. Ось, дивіться, на кожній розеточці я відірвала макушечку. Ось тут гарно видно. Бачите, була там темненьке. Зараз паличку візьму. Ось де темненьке отаке, оце там була розетка. Так, ось, бачите? Серединка. Я її одірвала і ось дивіться, скільки почало лізти діток. Ось. Ось. Тут взагалі їх, дивіться, скільки. Ну, це чисто такий, знаєте, як експеримент. Подивимося, який він буде цей кущик. Ось на оцьому я не обривала, ось, видно внизу. Ось, бачите, на цих я не обривала, а на цих пообривала. Ось яка різниця. Не знаю. Теж, бачите, він однобокий у мене, тому що стоять вони в мене отак ось, до стінки прижаті, я вже сказала. І світло все з цього краю отак до них. Ну, такий, ви знаєте, гарненький. Він мені подобається. І варигатність така, і такий маленький, акуратненький. От росте отаким деревцем. Це Еоніум седіфоліум. Він теж класний. Ну, ось подивіться на його.
Розеточки такі малесенькі ось. Теж ось, бачите, вони такі маленькі-маленькі ось. Ось одна розеточка. Такі вони маленькі. Ви знаєте, так як дотрогуюся до нього, він такий, як липкенький трішечки. Ну, він як, він не липкий, а здається, що він липкий. Ось такий ось. Гарний. Теж отаким ось деревцем росте. Ну, сам як хоче, так і росте. Ось, бачите, я його навіть і не формувала. А він отак собі росте спокійненько. Теж гарненький. Ну, на сонечку ще проявляються оці красненькі такі, погано видно, зараз отак ось. Бачите, штрихи по ньому червоні є. Так, наступний еоніум у мене, він мені сподобався. Він у мене з того року. Дивіться, який гарний деревце. Він такий рівненький, росте. Ось. А осінню, восени, він ще отут показує таку полосочку. По ньому йде ще полоска така. Ну, зараз воно не видно. Це еоніум маскайський. Маскайський. Написала. Такий теж росте, гарненько, йому все. Такий, ви знаєте, як аж трішки голубуватий. Гарний. Мені він подобається. Дивіться, як він почав кидати свої корінці. Це йому як не вистачає еоніум водички, вони починають кидати свої корінці і беруть вологу. Ось, бачите, вологу беруть із землі. Такий гарний. Так, наступний у мене еоніум ось отакий. Зараз покажу. Це у мене еоніум міні-варігата. Так називається. Ну, теж він мені подобається, такий, знаєте, гарненький. Гарненький, гарненький. Маленький, теж деревце таке на дві такі віточки.
Так, наступний в мене, ось дивіться, це еоніум Sunburst крістатний. Ось. Крестатна форма. Я його трішечки сформувала, ну так як змогла, знаєте, він ріс, а я трішки просто пообрізала те, що лишнє отут, вкорінила, є в мене дітки з нього. Ну, такого плану діточки ось. Гарненькі дітки. Ось такий ось крестатненький. Камера не фокусує зовсім. Так. Ще забула вам показати, це мої еоніуми, тільки я їх обрізала. Це ось у мене велюр. Ось, дивіться, я його обрізала десь, ну, місяць назад. Дивіться, які тут дітки вже наросли. Ось. Бачите, дітки які? Я його відрізала, дітки починають відростати. Ось дивіться, і отут, ось, бачите, ось щось прикльовується. І отут, ото все біленьке, ото там дітки. А ось його верхня частина. Тому йому 2 роки, він мене ні разу не дав ні діток, і сам так слабо ріс, тому я вирішила йому відрізати голову, як кажуть. І ось ми бачимо, як почали вже рости дітки. Так. І ще один ось такий. Це у мене флоресенс. Так, зараз, да, флоресенс. Дивіться, який він теж. Я тут парочку діток взяла, воно укорінила, воно, бачите, пеньочки, це дітки були в нього тут. А цим всім ось даю, щоб вони відросли і був великий кущик. Дивіться, скільки їх. Теж ріс одною розеточкою, ось його голівка, і тому вона потемніла. Мало світла їй було. Ну, вона теж укорінилася. Тут все нормально росте. Теж ріс в одну розеточку. І вверх не ріс сильно так, і ета. Я вирішила зрізати йому голову. І ось дивіться, скільки вже дітвори пішло.
Так, зараз покажу, як я їх буду поливати. В общем, дивіться, ставлю я отакий піддон. Ось, бачите, такий піддончик. І поливаю їх. Поливаю їх гарно, тому зараз вони ростуть, еоніуми, тому їх треба поливати гарно, ну, і не заливати. Я ставлю піддон, тому що в нас тут приміщення, і якщо я буду їх сильно поливати, то із дренажних дирочок буде виходити водичка. І мені прямо сюди буде болото робити. Тому поливаємо отак ось. Він напивається, вони напиваються, еоніуми, і ми ставимо другу партію. Ось, дивіться, водичка капа знизу, бачите? Ну, потрібно, щоб водичка аж закапала, щоб ґрунт хорошо промок. Тому якщо він погано промокне, то вони будуть погано политі. А погано политі вони почнуть нижні листя своє підсушувати, і воно почне сипатись. Так, ну і ще разочок пролью. І хай вони трішки постоять. Стоять вони в мене під підсвіткою, ну не дуже так, знаєте, тут у мене жарко, а я їх винесла в коридор туди. В мене є там такий коридорчик, там де, ну, градусів 15. Тому що, ну, боюсь, що вони потягнуться. Якщо сильно жарко їх поливати, вони потягнуться. Ну, подивимося, як вони будуть себе там почувати, тому що до Нового року вони в мене тут були. І я побачила, що деякі розеточки почали тягнутися. Так. Ну, давайте я вже сама полью, а зараз вам покажу свої новиночки. Перша моя новиночка – це отакий ось гарненький, він варигатненький. Ну, це, бачите, чомусь почали отак ось жовтіти крайочки листочків. Ілі йому тут сухе повітря, може, ілі я не знаю, може це через пересилку, як вони були замотані та трішки потерлися. Ну, будемо наблюдати за отими, що всерединки. Дивіться, це називається Emerald Ice.
Отакий ось гарненький, на отакі ніжки. Ну, подивимося, як він далі буде рости. Наступний у мене це ось отакий. Це у мене еоніум Вуду. Дивіться, який він теж гарненький. Тільки ж знаєте, що хочу сказати? Те, що він у мене із квітконоса. Це мені продали його, сказали, що укорінили із квітконоса. Я ще не розумію, як це. Ну, мені сподобалось те, що він такий вже пишненький, гарний. Такий ось. Будемо наблюдати за ними. Це Вуду. Так. Наступна новиночка у мене. Ну, він якби це не новиночка, ну для мене це новиночка. Арбореум атропурпуреум. Арбореум. Ось дивіться, отакий він. Це ось велюр. А ось він. Ну, вони різні. Видно, що вони різні. Даже склад листочка різний. Так. І ще в мене появився шварцкоп. Ось отакий. Ну, він ще малесенький, недавно мені прийшов, тому ще такий, бачите, ну, не набрав свій тугор. Ну, ось, дивіться, всі три. Ну, вони всі різні. Видно по них, що вони всі різні. Так. І ще один у мене новинка. Ось дивіться, який ух, красень, да? Це циклоп називається. Ну, він не вкорінений. Прийшов, мені свіжо зрізано. Бачите, ну, не буду витягувати, хай вкорінюється. Теж недавно отримала, тому такий ще він, бачите, такий гарненький. У мене мало таких червоних кольорів. Всі то зелені, то жовті. І я вирішила ще трішечки собі підкупити червоних кольорів. Так, ну і звісно, як же я б і не купила отакеньку ось красоту. Ось. Ну, ви знаєте, мені сказали, що це медуза. Ну, я, звісно, сумніваюся, що це медуза. У мене таке перечуття, що це мардіграс. Ну, написала медуза. Ну, мені кажеться, це мардіграс. Ось такий. Ну, не показує. От камера, світло не показує всі тона моїх рослин. Ну, от вони не такі, зовсім не такі.
Ось такі в мене новиночки. Ось о, гарненькі такі. Ціла куча, ви знаєте, є таких еоніумів гарних, дорогих, скажу вам. Ну, вони дуже гарні. От захопилася я еоніумом, мені от дуже вони сподобалися. І, ну, якби трішечки вже є опит вирощування їх. І захотілося ще. Ну, будемо надіятися, що все в нас буде добре в Україні. І будемо купляти новиночки і вирощувати. На цьому буду закінчувати своє відео. Понравилося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Саме головне, щоб було в нас мирне небо і закінчилася швидше ця війна. Всім пока!